Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Сьогодні я йду гратися в пісочницю. Гайда зі мною!
Зараз насію пісочку і буду ліпити пасочки. Сію, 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 сію. Опа! Чик, чик, чик. Сію, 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 сію. Опа!
Привіт, привіт. А мене звати Карлуша.
Привіт, а мене звати Жужа. Я тут граюся.
А, як тут гарно в пісочниці. Не можна їсти пісок. Він дуже шкідливий, там багато мікробів. Ну і добре, ну і не буду, не буду, не буду.
Ти мені всі очі запорошила. В пісочниці так не грають. Треба робити ось так. Ось так. А тепер я, я, я.
А чому в мене не вийшла пасочка? Тому що треба підлити водички.
Так, так. Тепер так. Ага, туки, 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 давай, давай. Ага, які гарні у нас пасочки! Ми з тобою весело погралися. Наступного разу придумаємо іншу гру. Обов'язково придумаємо.